Пам'ятаєте, скільки радісних новин було спочатку, коли ми почали топити перші кораблі тими самими ж безекіпажними дронами, так? Безекіпажні, росіяни називаються беки, безекіпажні катера. Ну, ми називаємо це морські дрони, різні є назви, але суть в тому, що дуже багато російських дороговартісних суден було знищено в перший період. Але потім це вікно можливостей закрилось, тому що росіяни знайшли контрміри. Починаючи від того, що вони рідко виходять з портів, закінчуючи тим, що у них є, коли вони виходять, у них є патрулювання, у них є засоби знищення наших морських дронів, вони застосовують свої дрони для того, щоб <clears throat> не дати можливість нам успішно